Я коли лягаю спати, до мене починають приходити цікаві думки. Ну, ця думка мені прийшла вже давненько, бо я коли робила свій садочок, ну, раніше так, що рівно, та й добре. А зараз у мене зовсім інші прерогативи, тобто я не хочу рівно, щоб воно було. Мені хочеться отак трішечки з викрутасами. Тож я ось посадила оцю травку, але вона не дала мені такого результату, як я хотіла. І у мене тут було багато трав. І лілейники тут у мене були. Також мене це не задовольнило. Лілейники дуже люблять слимаки. Тож я від них, ну, не позбулася, у мене тут є багато лілейників. Жимолость варігатну також я посадила для цієї цілі. Я маю надію, що буде результат. Але коли він буде? А мені хочеться зараз, тепер і зразу. Тож я ось, бачите, я йду, воно рівно, рівно. Тобто я бачу все. Отут у мене трішечки ось ця клумбочка отут, і там трішечки є якийсь вигин, правда? І тут у мене, ну, так, з вигином, але більш-менш воно рівне. Тож я хочу, ось тут у мене клематис, так, я хочу, щоб він, отут вони один і ось другий. Вони мені також дають таку вигнуту лінію, бо вони високі на цю опору. І якось так, а що там за клематисом, розумієте? Інтрига така трішечки. І ось я таке хочу зробити по усій доріжці. Ну, тут ясколка у мене, але це низькі, розумієте? А мені треба щось таке височеньке. Ось тут була гілочка, але її пошкодив жук, тож я її зрізала, а вона б теж мені давала оцю вигнуту лінію. Тож я ходжу і думаю, що ж його куди пересадити, щоб не купувати. Розумієте, я можу оцей кущик пересадити, але він тоді вже цвісти, мабуть, не буде. Це афганський бузок. Він дуже гарно цвіте. Ходжу і думаю, може якийсь ялівець пересадити, може отой кущик, он, сніжноягідник, бачите, ось сидить у мене, може його пересадити. Не знаю, оце мені захотілося таке зробити. Ну, хочеться якоїсь роботи в саду, знаєте, такої творчої роботи. Не те, що там траву рвати. Я більш люблю, а може якийсь декор поставити туди. Також буде слугувати таким вигином. Доброго дня усім! Творіть для себе, для свого.